Вона найкраща моя подружка. Подруга, вона дуже весела, допомагає завжди в будь-якій ситуації складній.
Працьовита, любить допомагати іншим та дуже прикольна.
Дуже наполегливо ставиться до танців, дуже гарно, мило і в спілкуванні теж дуже добре.
Любить танцювати, так, також дивиться за своєю фігурою, поважає своє хобі, ніколи не пропускає заняття і любить наших вчителів.
Вона дуже добре танцює, завжди найкраще, завжди її хвалять за це. Вона впевнена, вона прагне своєї, досягнути своєї мети і, на мою думку, в неї все вдасться.
Вона – це Олександра Келемець, юна танцювальна зірочка ПАДІЮНу, яка у свої чотирнадцять років достеменно знає, що на шляху до успіху потрібно щодня наполегливо працювати. Саме так із шестирічного віку для дівчини вперше відкрився неймовірний світ танцю, у ритмі якого вона рухається вісім років. За цей час Олександра Келемець не тільки опанувала сучасну хореографію, але й стала справжнім лідером та незамінним другом у колективі.
Спочатку це все було дуже страшно, але потім з часом це все до мене приходило і е, такий талант виходив, ніби. Треба відчувати ритм музики, е, треба е, уважно дивитися, коли вчитель показує, як е, за кожним рухом слідкувати. Взагалі треба танцювати для себе, танцювати так, як ти хочеш, і показувати себе у танці.
Мабуть, так уже повелося, що танцювальна корпорація друзів тільки для справжніх друзів, дружба яких перевірена уже тридцятип'ятилітнім відрізком часу. Нині в студії навчається близько триста юних закарпатців, і це є великим показником, відзначає хореограф Наталія Височан. У колективі панує атмосфера порозуміння та взаємовіддачі, що позначається як і на сцені, та й просто у спілкуванні дітей з педагогами.
Для мене найважливіше – це підійти до дитини на її рівні. Тобто не бути от педагог і учень, та? Я десь там, ви десь там внизу і все, і я не підійду нижче. А навпаки, опуститися до їхнього рівня, поговорити з ними е, от як друзі, як подруга з подругою, як подруга з другом. Та? Тоді і діти тобі будуть довіряти і будуть е, відкриватися перед тобою. Навіть не в танцювальних питаннях, а в любих інших питаннях школи, навіть сім'ї деколи. Але при тому залишатися і, ну, на висоті з ними, щоб вони відчували, що все-таки ти педагог, що ти Наталя Юрівна, скажімо, да, а я там Сашка.
В колективі всі дуже дружні, всі одне одного поважають, всі Дружньо спілкуються, навіть з учителем можна поспілкуватися як з подругою.
Разом з тим Наталія Височан переконана, що кожна дитина, яка займається у ПАДІЮНі, віддається творчості на всі сто. Саме такою наполегливою та вірною своїй справі є Олександра Келемець.
Вона дуже е, обов'язкова дитина. Е, Навіть той факт, що їй потрібно добиратися до ПАДІЮНу, до кожного заняття, на кожен концерт, який вона не пропускає, тому що вона танцює в концертній групі в основному складі, вона постійно добирається сюди із села, яке не так близько до Ужгорода. Я думаю, що це багато може про неї сказати, так? Також є такий факт, що вона або займається, або не займається. Тобто середини немає. Вона, якщо приходить на заняття, то вона відпахує від і до, на всі двісті процентів, щоб потім показати якісь сто процентів на сцені. До кожного може знайти підхід. З кожним вона може спілкуватися, з кожним вона е, має про що поговорити і на любі теми, в принципі.
Нині для себе Олександра Келемець ставить важливу мету – досягти успіху у танцювальному мистецтві. А стимулом для розвитку для неї є відомі українські танцювальні зірки.
Тетяна Денисова, що ем, танцюють всі, є в журі, та Влад Яма, він досить дуже гарно танцює. Вони дуже багато займалися цією справою, багато вклали і ем, живуть цим. Поки що це для мене хобі, але в майбутньому я дуже хочу стати хореографом, щоб навчати дітей так, як мене вчили мої педагоги.
За плечима десятки конкурсів, фестивалів та перемог. Попереду підкорення нових вершин, що неабияк стимулює рухатися вперед. У ритмі танцю, у ритмі життя.